Всім привіт, я Рома, я маркетолог, і я знаю, що це відео навряд чи подивиться велика кількість людей, тому, скажімо, в дружньому форматі хочу розказати про свої плани на YouTube канал, про штучний інтелект, про сюжет цього відео. І поговоримо на прикладі мого власного досвіду, як ця штука допомагає мені саме в битових речах. А саме вона буквально замінила мені пошуковий сервіс Google і будь-які питання, які мене турбують, які можуть бути абсолютно спонтанними, я задаю саме в ChatGPT, але не в Google. Тобто, грубо кажучи, я перестав гуглити. Вперше я помітив це, можливо, десь приблизно рік тому, коли якісь дуже прості питання, які турбували мене, я просто писав в ChatGPT. У мене був цілий профіль з тупими питаннями з розряду: а чому небо блакитне, чи являється яйцеклітина органом, чим відрізняється бензиновий двигун від дизельного. Ну і якісь такі питання, які насправді можна було раніше загуглити. Штучний інтелект навчився на них відповідати максимально зрозумілою мені мовою. І необхідність в тому, щоб заходити на сайти або дивитись якісь відеоогляди на YouTube стосовно тої чи іншої теми, мені достатньо просто прочитати пару абзаців і, в принципі, вирішити своє питання. Звісно, я використовую цей інструмент і в професійних цілях. Наприклад, він допомагає мені зробити комерційну пропозицію, допомагає сформувати стратегію просування якогось складного проєкту. Але в цьому відео я хочу розказати, як ця штука допомагає мені буквально в побутових речах. Я не буду приховувати, мені нещодавно виповнилось 22, і я дуже багато чого не розумію в цьому світі, з багатьма питаннями взагалі ніколи не зіштовхувався, і більш того, у мене навіть немає знайомих людей, які могли б конструктивно, якісно надати відповідь на те, що мене турбує в той чи інший момент. Грубо кажучи, якщо я весь час працюю в сфері фрілансу, маркетингу, то я погано розбираюсь в машинах, але бувають моменти, коли просто виникають питання стосовно того, який взагалі в машині принцип роботи і чим відрізняється бензиновий двигун від дизельного. Такого роду питання я вже не полізу гуглити, я напишу буквально в ChatGPT і давайте подивимося, що воно на це може відповісти. Я просто написав запит в ChatGPT і одразу бачу відповідь, при тому одразу в порівняльному форматі. Більш того, я можу попросити його зробити порівняльну таблицю, і для того, щоб інформація ще наочніше, ще логічніше якось закарбувалася в мене в пам'яті. Зроби порівняльну таблицю.
Все. Тепер, проаналізувавши цю таблицю, я раз і назавжди запам'ятаю різницю і вже буду розуміти, наприклад, машина з яким двигуном потенційно мені може бути цікава. Звісно, якісь унікальні особливості технічні або особистий досвід людини, яка безпосередньо займається автомеханікою. Це я знайду в інтернеті без проблем, і безпосередньо поглиблену інформацію я буду черпати звідти. Однак для базового розуміння принципу різниці бензинового і дизельного двигуна мені цілком достатньо відкрити штучний інтелект. Я насправді можу назвати себе ерудованою людиною, але на днях сусідська дитина задала мені питання, чому райдуга кольорова. І хоча я і розумію це, скажімо, з якоїсь фізичної точки зору, тому що я знаю, як влаштований наш світ, мені було досить важко пояснити дитині, чому ця веселка реально кольорова. Тому я відкрив ChatGPT і зробив наступне. Поясни дитині 5 років, чому веселка кольорова. От вам і відповідь в 3 кроки, як пояснити дитині таку, здавалося б, цілком зрозумілу річ. І таких прикладів насправді може бути безліч в житті. Я впевнений, що в наш час люди зустрічаються з багатьма проблемами, з багатьма питаннями, які вони хотіли б задати комусь, але в силу того, що вони не знають, кому їх задати, не знають, як їх сформулювати, ці питання відкладаються в дальню шухляду і просто забуваються. Я хочу сказати, що цей інструмент є безкоштовним і цілком його достатньо для того, щоб знайти відповіді на базові питання. Тому хоча б спробуйте, відкрийте ChatGPT і просто введіть туди свій запит. На цьому перше відео, я думаю, точно можна завершити, але в коментарях хочу попросити кожного з вас написати, яким був ваш перший запит в ChatGPT. Наскільки я пам'ятаю, у мене він виглядав наступним чином.